Історія вам життя. Складаємо з Машею Лего. І вона щось складає, щось не там не виходить, вона психує, не так, все не так, нічого не виходить, якась фігня, це твій Лего. Я дивлюсь, що вона там робить. І інструкцію ж, да, до кожного наборчику. І вона цю інструкцію дивиться з якоїсь там 38-ї сторінки. Кажу: "Маш, а ти не пробувала почати спочатку? Отак, як тут написано. От, береш детальку номер 1, ставиш на неї детальку номер 2, і отак от по ступенечки формуєш собі там цілий якийсь, от вам котик, будь ласка, вуса уїхали. І знаєте, що мені це нагадало? За роки своєї практики я багато бачила бізнесів та експертів, які от якраз починають з цієї 38-ї сторінки, коли 3 дні обирають шрифт для сайту, 2 тижні малюють логотип. Але почати треба спочатку. Бо у нас є ось такі дві маркетингові черепахи, на яких стоїть весь ваш бізнес. Перша черепаха – це ви, це хто ви, про що ви, які у вас суперсили, чому ви найкращі, чому ви взагалі в цьому світі найкраща бусинка, кнопочка, чому купити мають саме у вас, що ви такого унікального, офігенного, крутого робите, яку ви цінність створюєте. Друга черепаха – це ваш клієнт. Це от ваша цільова аудиторія, це ті люди, які вам платять гроші. Хто вони такі? Чого вони їх вам платять? Які їхні проблеми, болі, потреби закривають ваші продукти чи послуги? Коли оця штука зменшилась, у вас є ось цей золотий перетин. І коли у вас є це розуміння, від цього будується вся стратегія. Від цього будується tone of voice, контент-план, вам не треба його навіть... Ну, у вас нема з ним труднощів, тому що ви, ну, у вас ясність, знаєте, з'являється, <laughs> прозріння наступає, бо ви точно розумієте, кому і що треба говорити. Все, пишіть мені слово «карта», я надішлю вам статтю про Customer Journey. І заразом попадете в мій телеграм-канал, де вже є досить багатенько статей про маркетинг, маркетинг інфобізу і не тільки.